Чиста питна вода з артезіанської свердловини відтепер тече в кранах дитячого садочку та школи села Стадниця. Ці заклади під'єднані до нового водогону завдовжки більше вісімнадцяти кілометрів. Окрім цього, у вищезгаданому населеному пункті активно ведуться роботи з благоустрою, ремонтуються дороги, вирішується питання освітлення вулиць. Міський голова Володимир Гройсман в рамках чергового об'їзду особисто перевірив обсяг виконаних робіт. З подробицями Ірина Дідух.
Відтепер у селі Стадниця дитячий садочок та школа забезпечені чистою питною водою. Ці заклади під'єднали до нового водогону. Міський голова Володимир Гройсман в рамках чергового об'їзду особисто перевірив обсяг виконаних робіт. Два тижні тому на зборах місцевої громади мер пообіцяв мешканцям села, що діти у дошкільному та навчальному закладах будуть забезпечені чистою водою. Свого слова очільник міста дотримався. Тепер до цих установ подається вода з артезіанської свердловини.
Декілька тижнів назад я був на сході села, коли, коли мене запросив сільський голова. Якраз на цих зборах було піднято декілька питань, які вже на сьогодні якби вирішені. Перше питання – це було під'єднання до водогону школи. Друге питання – дитячого садочку, тому що там не було придатної води, де б могли годувати їжу і забезпечити нормальну роботу цих двох закладів. Сьогодні ми це зробили.
За підтримки міської влади у Стадниці вирішено питання освітлення вулиць, відремонтовано дороги, проведено водогін довжиною більше вісімнадцяти кілометрів. Вода видобувається з двох свердловин. На вулицях встановлені водорозбірні колонки.
Було виконано ряд робіт по благоустрою села Стадниця, в тому числі поточний ремонт асфальтового покриття доріг. Було встановлено двісті двадцять дві світлоточки освітлення зовнішнього. Також було встановлено дитячий майданчик на території дитячого, дитячого садочку.
Наразі на прохання мешканців села ведеться робота по збільшенню кількості водорозбірних колонок. Також у планах мерії найближчим часом прокласти газопровід та відремонтувати дамбу у Стадниці.
З приводу греблі і газифікації вулиці Пушкіна, згідно проєктно-кошторисної документації, попередньо проєкт, попередньої там чималі суми і шістсот сорок тисяч капітальне будівництво газопроводу до вулиці Пушкіна і сто дев'яносто греблі. Щойно ми були на греблі, подивилися, і Володимир Борисович запевнив, що в наступному році Вінницька міська рада у повному обсязі профінансує даний перелік робіт.
Після проведення водогону більшість мешканців села виявили бажання під'єднати його до своїх будинків. Сьогодні складаються відповідні списки. Потім фахівці підрахують вартість робіт. Що стосується підведення води до будинків, за словами мера, воно буде здійснюватись шляхом співфінансування.